А дивіться, яке воно. Воно ще трохи не висохло, я його попрала. Ну, файно, прикольно. Отакий візеруночок на кардіганчику. То що, дівчата, у нас нарешті весна. Нарешті весна, потепліло. Ну, вже так більш-менш, вже можна в легесенькій курточці ходити, в кросівках. І зараз ось-ось настане час для весняних кардіганів. Тож я в'яжу. Це канал про в'язання, і не тільки про в'язання, і я його хазяйка Єналь Варвара. Тож влаштовуйтесь зручніше, традиційно робіть собі каву або чай. Я собі маю каву. І зараз ми з вами трішки побалакаємо. Насправді я записую це відео вже другий раз. Перший раз записала у суботу, але не було часу змонтувати і викласти. Ну, дійсно, я працюю два через два зараз, отакий графік, і коли два вихідних, то є купа роботи. В хаті робота є, то там сходити до магазину, то ще щось, то дівчата вихідні, то ми собі там запланували з Яною трохи погуляти, трохи кави попити. Тут у нас по Винникам дуже файна погода, дуже приємно. І цей, до чого я веду? Що не виклала я то відео, бо я його не смонтувала. Ось, і тому я взялася записувати знову нове відео. Але я вже дов'язала повністю полочкою спинку в цьому кардигані, зробила гачком плечові шви. Ось, ось вони, ось вони, ось такі во вийшли. І навіть його попрала вчора, бо я дуже хотіла подивитися, яке воно буде в ширину. Бо коли я його зв'язала і поміряла, я трошки засмутилася. Бо я хотіла його поширше, навіть так оверсайз, щоб він був. Ось, і мені здалося, що він не настільки от широкий, як має бути. Тож я одразу вчора його попрала і розклала. Ну, а цей візерунок, він все ж таки трохи, ну, як жим, як зжимає полотно, і тільки після прання воно стає таким, яким має бути. І вже коли я його трохи ще таке вологе приміряла сьогодні зранку, то вийшло те, що треба.
Зазвичай я його прала вручну, я завжди от перше прання – це вручну, будь-яка робота. І навіть не вижимала в машинці, бо мені треба було, щоб полотно дуже так розгладилось, щоб воно розгладилось під вагою води. Бо волога вода, вона, ну, якби його насичує, цю пряжу, вона стає важкою і вона фіксується. Я її зафіксувала, розгладила. Наскільки я знаю, навіть раніше радили ось такий зубчатий край, навіть такими булавочками трохи витягувати, щоб воно ось так висихало. Ну, я так не робила. Ну, бо, по суті, і не було такий самоцель, але було би, може, і файно. Не знаю, не скажу вам. Ось. В будь-якому разі воно висохло. Вчора я розклала його на рушнику. Рушник ту воду впитав. І сьогодні я вже поміняла зранку рушник, поклала сухий. І ось воно ще вологе, воно ще буде сохнути до завтрашнього вечора, то сто відсотків. Але воно вже розгладилося. Я його вологий приміряла, ну і то файно. Та, ліпше, ліпше зробити, може, на двадцять чотири петлі більше, ось на такий во рапорт, то було би ліпше. Ну, але маємо те, що маємо, і такий він теж гарний. І він вийшов такий до майже-майже до середини стегна, тобто довгий, він витягнувся в довжину. Якби я в'язала його на спицях два сімдесят п'ять, як я зазвичай в'яжу цю ниточку, то, можливо, він би не так витягнувся. А то трійка, він трошки в довжину витягнувся. Но це кардиган, це весняний кардиган, і це припустимо, то не є проблема. Тож, він прикольний, <laughs> дівчата, він прикольний, я так думаю, ой, то я дов'яжу горловину, вона доволі така заширока. Тобто я її зроблю, я так собі думала, та, можливо, зроблю ось такими, от так само таким візерунком трикутничком наберу, подивимося. І цей, і буде прикольний такий весняний кардиган. Тож, отака робота. Вирівнялась ці планочки, ну, але ліпше було набирати все ж таки, я так собі думаю, на чотири петлі більше. Я набирала на дев'ять петель, треба ліпше на тринадцять петель робити ці планочки, вони були би заширше. Але ну, і так непогано, вони плотненькі вийшли, все такі во планочки на цьому кардиганчику. Ниточки я ще не прибирала, їх тут дуже, бо я в'язала інтарсії, коли вив'язувала цю планочку. Ось тут з'єднувала кінчики, плюс тут є жакард, тож тут є робота по прибиранню кінчиків. Ну, але то не є проблема. То сісти ввечері, коли буду перед тим, як вшивати рукава, напевно, їх поприбираю.
Тож, ось така в мене робота. І до чого, сразу скажу, з чого я в'яжу. То я показую, показую, розказую, розказую. А це Alize Lana Gold Fine Classic, сорок дев'ять відсотків вовни, решта, відповідно, акрилу. І дуже такий файний в нього метраж. На сто грам триста дев'яносто метрів. І це двісті сорок колір. Ось така от пряжа. Всім вже відома, знайома, як я завжди кажу. Всі про неї знають, всі з нею в'язали, напевно. Ну, може, не всі, ну майже всі. Ось, і ну, мені дійсно подобається. Дивіться, як воно виглядає. Бачите? То прикольно. Дуже прикольно. І колір этот мені дуже подобається. Тож я так, в мене таке натхнення після того, як я його зв'язала, от цей попрала, вчора розклала, ну просто я вже хочу ще в'язати. Я хочу собі зв'язати такий во, таким візеруночком з жакардом, але з жакардом до самого верху. Тут во в мене тільки три жакардові полосочки. Ось таке, ось таке і ось. Отака от рожева з білим. А далі просто коричневий колір. Але я хочу повністю знизу до гори зв'язати отакі во жакардові смуги. І я хочу зробити його бежевого кольору. Ось такого от бежевого кольору. Ну, відповідно, смуги зробити ці коричневий, білий, рожевий обов'язково, бо рожевий пасує до коричневого. І я не знаю, може там ще якийсь, може, якийсь сиренєвий, або ще щось подивитися. І як би там не було, я хочу такий широкий, зробити його, напевно, ну, може, на от таких чотири таких маленьких рапортика, то по дванадцять петель рапортик, на чотири рапортика ширше додати. І в'язати я хочу його окремо передню половину того светрика, окремо задню. Бо такий візерунок от буде ліпше. Кожну от зв'язала пілочку, попрала, поклала, вона розтягнулась, прийняла свою форму, зафіксувалась, потім спинку, і потім вже коли зшиваєш, то вже легше, і ти вже бачиш, як воно лежить, і то вже ліпше. Тож я хочу вже собі такий светрик, дуже такий оверсайзовий, вільний, свободний, але то вже буде на наступну зиму, і то ясно, що я буду не зараз його в'язати. І я собі думаю зв'язати теж такий схожий, ну, можливо, білий, або підібрати колір для моєї молодшої доньки, але кроп, такий, щоб він був дійсно короткий, дійсно, як вона любить, до пупа, <laughs> ну, він прикольно буде виглядати. Та, щоб дитині було, на те, ну, це теж на наступну зиму. Ну, купа планів, як завжди, але то може ще змінитись. Ну, але ідею я маю. І що, я почала вже в'язати рукав. Цей кардиган я повністю в'яжу на трійках, ось на цих кубічних трійках. Це від Knit Pro спиці мої, нещодавно я купляла. Тут от є Вигравірований номерок. Дуже файні, дуже приємно в'язати, гладенькі, файні такі кінчики, файна жилка. Тож я почала вже в'язати рукав. Ось я набрала. Я спочатку хотіла набрати від пройми, але потім зрозуміла, що тоді самі ці трикутнички будуть дивитися вниз, а не вгору, як тут во. Тож я почала знизу і почала поворотним в'язанням, вони будуть мати шов, бо в'язати <laughs> рукава окремо отаким на этих Magic Club круговую я точно не люблю. Точно не люблю, то мені не буде подобатися. Ось, не можу навіть сказати через що. І уж тим паче в'язати на чотирьох спицях. Я не люблю в'язати на чотирьох спицях. Колись я на них в'язала шкарпетки, мене вчили вчитися в'язати шкарпетки саме на чотирьох спицях, але я того не люблю. Мені подобається Magic Club, шкарпетки я в'яжу тільки Magic Club, ну а рукава мені подобається поворотним в'язанням в'язати. Бо то в мене виходить швидко, то буквально тут за півгодинки я почала, пров'язала. Ну, можливо, буде трошки зашироке, але для цього кардигану нормально буде. Ось такі, ось така моя перша робота, яку я зараз в'яжу, яка мені дуже до вподоби, і яку я хочу закінчити якомога швидше, щоб вона вже стала готовою роботою і можна було носити. І ось ще одна моя наступна робота цієї весни. Це ще один кардиган. Я розповідала про нього в минулому відео, що я зараз в'яжу. І я ще ніяк не могла визначитись, що це буде, светрик чи кардиган. І ось нарешті я все ж таки собі подумала, що ліпше за всього я зв'яжу кардиган все ж таки. Бо зараз весна, я зможу його носити весною, і влітку, в якихось дні такі, може, холодні, або такими нетеплими ранками, або ввечері. Тож я його зможу носити, навіть взимку теж зможу носити на якихось лонгслів, або рубашку, або футболку, так само. Тож я все ж таки вирішила. Я його в'яжу з пряжі від Drops. Це пряжа Flora. Це, ой, зараз. Це шістдесят п'ять відсотків вовни овечої від вівці і тридцять п'ять альпаки відсотків. Це дуже метраж, двісті десять метрів на п'ятдесят грамів, тобто дуже така тоненька ниточка, тобто, відповідно, в сто грамів чотириста двадцять метрів. Ось. Але вона пухнаста і досить м'ягенька, хоча і трохи колка, як для мене, от як на мене. Ось така ниточка. В мене є Блакитний колір і білий колір такої самої флори. Це я їх привезла з Польщі, вони в мене лишились. І рожева — це альпака сто відсотків. Ось вона, сто відсотків альпака. Дуже така прикольна ниточка. І вона трошки в неї на п'ятдесят грамів сто шістдесят сім метрів. Тобто вона трохи-трохи товше, але не набагато. І більш пухнаста, і більш така м'ягенька. Ну, ну така дуже приємна на дотик ця пряжа. Ось. В мене лишилось, я їх, я з цих ниточків вже в'язала. З білої в'язала шапки. З блакитної в мене є кардиган. Ось я вам трішечки його покажу. Я його в'язала ще в Польщі, коли була. Тож йому два рочки, я його вже дуже так носила. Ось. Він довгий, він зв'язан в одну ниточку. І він зв'язан спицями, напевно, три сімдесят п'ять. Так. На три сімдесят п'ять я його в'язала. Ось таке, от, можна сказати, мережево з вовни. Він пухнастий, але не дуже сильно, так трішечки є в нього пух. Горловинку я кетлювала і в'язала в дві ниточки, ось як вона виглядає. Саме горловинка в дві ниточки. Ось. Трохи довгі рукави. Я ношу його тільки влітку, бо ну, на зиму він задовгий, цей кардиган, він не зовсім до колін, ну майже до колін. Такий, і влітку, взимку мені його під пальто не дуже зручно носити. А влітку дуже файно під футболки якісь, в якісь такі не дуже теплі вечори, може колись є злива або ще щось. Це сто відсотків вовна, вона тепла досить, трохи колка. І вона не пропускає, до речі, воду. Тобто пару разів я потрапляла під зливу в ньому, і я помітила, що вода лишається отако зверху, а знизу, знутрі він е, сухий. Прикольно, це такі властивості вовни. Тут повністю він зшивний, тобто я в'язала окремо полочку і спинку, зшивала, вив'язувала таку невеличку пройму на рукавах, рукава так само в'язала окремо і зшивала. Я пам'ятаю, як вони в мене ці окремі деталі сохлі <laughs> в Польщі. Це теж було трохи, як їх попрати і посушити. Ну, але, між тим, я його ношу, він м'ягесенький і такий прикольний. Тож я вже знаю, яка то ниточка, ну, вона дуже файна, дуже приємна. І в мене лишились моточки, тому я вирішила зв'язати ще один кардиган собі. Це такий самий простий візеруночок, ось. Ось як він виглядає на рожевій пряжі. Це такі самі трикутнички, як і на коричневому кардигані, але зверху два таких рапорта вгору, такі, як то називається, павління перо.
Ось він, чи павліний хвіст, ось той візеруночок. І це теж виглядає як таке собі вовняне мереживо. Ну, досить прикольно, пухнастий він. Ось, боже, такий, ну, гарна ниточка. Прикольно. Можна з тої ниточки в'язати в дві нитки, брати і в'язати. Ось я в'яжу вже половинку пілочки, і в мене буде так само голубий, голуба, блакитна планочка. І я її в'яжу так само інтарсії. От в мене два окремих клубочка. Ось голубий і білий. Набирала я на рожеву ниточку, тут буквально два ряда, а далі вже я перейшла на цей блакитний. Отаке, отака робота. В'яжу на спицях номер три. Ну, це буде довга робота, то не скоро в'яжеться. Ну, але мені здається, що воно того вартує. Такий кардиганчик. Ось така пряжа до неї. Ось така робота. Що я хотіла сказати? Що вже забула. Ну, добре. Як би там ні було, це така прикольна робота. І під настрій мені дуже подобається її в'язати. Ось. Зараз я працюю над чотирма процесами. Тобто в мене чотири процеси реальних в роботі. Є ще два процеси, які я поки що не встигаю в'язати, але хочу їх обов'язково так само завершити. Це плед і ще один светрик в мене. І це всім вже відомий шарф. <laughs> То вже, вже зима закінчується, шарф я все ще в'яжу. Ось він все ще в роботі. Ну, але трохи просувається, між цим нічого. Ось вже менше клубочок, вже так то робота рухається, і вже можна бачити кінець, <laughs> коли я його дов'яжу. То я його в'яжу зазвичай тільки коли приїжджаю ввечері після роботи, я така втомлена, я десь сідаю, годинку, п'ю чай і дивлюсь якісь там відео на ютубі і в'яжу, а потім іду спати. Тобто мені хочеться такий процес, в якому я б нічого не рахувала, не вив'язувала ніякі візерунки, не слідкувала ні за якою схемою, не міняла ніякі кольори, а просто в'язала собі і насолоджувалась суто перебиранням петелечок. Ось, то в мене є цей шарф, і він просувається. І я планую купити ще, докупити моточок цієї білої пряжі. Це так само пряжа Alize Lana Gold Fine, сорок дев'ять відсотків вовни. От, ось, колір п'ятдесят п'ятий білий. Я хочу ще докупити і зв'язати до цього шарфа мітінки. Це буде такий файний комплект, і може я комусь його подарую, або може буду носити сама, чому ні. Ось. Тому робота ця просувається. Тобто за настроєм, інколи я хочу його в'язати, інколи я хочу в'язати ось цей процес. Це бактус, який я в'яжу до своєї шапки. Зараз принесу шапку.
Ось я принесла цю шапочку, я показувала, як я її в'язала. Це ниточка Alize Lana Gold Classic, така товстенька, і махер. Тут сімдесят п'ять, по-моєму, махера і двадцять п'ять поліаміда від Газалу махерчик. Ось такий я скомбінувала, от мені стільки, стільки лишилось. Ось таку шапочку зв'язала собі в цю зимку, м'ягесенька, приємна, я її носила. Зв'язала до шапочки ось такі мітінки, але не носила і не встигла вишити, бо не маю <laughs> часу на це. Ось вони. Ось, і до них я так от потрошки вечорами в'яжу бактус. Це пряжа Alize Real сорок, колір вісімдесят сьомий, шістдесят акрила, відповідно сорок вовни, тут трошечки інший відсоток, і на сто грам чотириста тридцять метрів. Така тоненька пухнаста ниточка, ось вона. Ось вона теж доволі пухнаста, доволі приємно виглядає. Цей бактус я теж в'яжу. Я в'яжу його на спицях три двадцять п'ять, і цей шарф так само на спицях три двадцять п'ять. І ось от так от, зараз я вже дійшла до такої третьої полосочки. Ну, потроху вона рухається. Тут нічого складного нема. Просто е, в свій час робити вчасно прибавочки, ось на цьому кліні. І отут ось спочатку робиться прибавочки і рахувати ряди, щоб більш-менш рівно були ці полосочки. Можна, звісно, робити різні візерунки от на цих участках, але я не хочу, чесно кажучи, я зроблю тільки в кінці такі листочки і все. Ось воно як виглядає, ця пряжа, дуже приємно в'язати. Тож по вечорах я в'яжу цей бактус. Це буде в комплект до шапки і мітінок. Ось така во робота. Тобто останнім часом я працюю тільки над чотирма процесами. І трошки їх просуваю. То все просувається повільно, не так, як е, мені би хотілося. Ну, але потроху рухаюсь і маю те, що маю. Можливо, когось щось надихнуло, можливо, хтось захотів теж пов'язати, якийсь кардіганчик, може, якийсь шарф. Сподіваюсь, що я була корисна. Всім вам мирного неба. І ще хочу передати привіт моїй мамі, бо я знаю, що вона мене дивиться. Мама, тобі привіт!